Завтра одинадцяте березня, завтрашнім днем буде керувати енергія сили і потенціалу. Якщо ви народилися одинадцятого числа, то ця енергія є вашою візитною карточкою. І якщо вона у вас в плюсі, то вас можна характеризувати як е, людину, яка... А якщо от звичайної людини є одна батарейка, яка підживлює її сили, то у вас її чотири. Це люди, які максимально швидко вміють відновлювати свої сили. Це люди, які дуже швидко всьому вчаться. Це люди, які схоплюють інформацію дуже швидко. Люди, які можуть працювати на декількох роботах. Люди, які постійно в русі, постійно щось генерують, працюють і так далі. Якщо у вас ця енергія в мінусі, то, скоріш за все, вас можна характеризувати як трудоголіка. Як трудоголіка – це люди, які продовжують втілювати свої ідеї, втілювати все, що вони там собі запланували, так само віддано працювати, виконувати певні задачі, але заганяти себе до вигорання, до вигорання, до стану ну, от повної, повної вже втоми, але при цьому не усвідомлювати про те, що я дуже сильно втомився, і буду далі говорити, ні, ні, зі мною все добре. А, треба чітко розуміти, що трудоголізм – це є наслідок втечі від себе, страх опинитися один на один з собою. Ці люди не вміють відпочивати, і якщо відпочивають, то з почуттям провини. Саме тому рекомендація на завтра – максимально провести цей день у відпочинку, з подякою собі за все, що було зроблено протягом цього тижня. Дуже класно, що співпадає цей день з суботою, яка в більшості людей є вихідним днем. А без, ні в якому разі, не без, обов'язково без почуття провини, ні в якому разі ніякого почуття провини, без думок, що, блін, поки я відпочиваю, я міг би зробити то, то і то. Все зробиться. Все зробиться з понеділка в робочий час, коли ви відпочинете, наберетесь сил і будете готові далі проявляти свої сили і потенціал. Гарної суботи, теплої погоди і мирного неба.